А ну поховайтесь!
То все познесете.
Дрон.
Загроза Русіку та його підрозділу не лише з повітря. Вони настільки близько до росіян, що можуть побачити їх навіть без бінокля. Їхня бригада допомогла вибити росіян із Київщини на початку війни. Далі вони були в Чорнобилі, на Вуглегірській ТЕС, у Зайцевому і Бахмуті. А тепер ось уже вісім місяців тримають оборону на цій позиції. Але стояти в обороні не одне й те ж, що наступати, каже військовий.
Ну, ми спроби робимо. Невеличкі спроби, оскільки наказів ще не було, ми спроби робимо, звід, ну, відповідно, ми перевіряємо, е, куди е, вираховуємо певні можливості, маршрути, коли отримаємо команду. Але ж не можна так, що от я захотів і я пішов, від цього ніколи нічого хорошого не було. Будь-який наступ – це комплекс. Ну, це, відповідно, комплекс, це артилерія, це е, штурмові підрозділи, це важка техніка. Ну, без нього з одним автоматом що ж ви будете штурмувати? Просто бездумно покласти людей.
Тому українські військові діють дуже обережно, щоб уникнути великих втрат, але разом з тим відвоювати метр за метром.
Це ще не контрнаступ. Ви побачите, коли він буде.
А що це ми бачимо зараз?
Ну, це не контрнаступ, це, це, як я казав раніше, як це правильно сказати, про, прощупуємо, дивимось, куди краще, потихеньку. Але це ще не масований наступ.
За оцінками експертів, у контрнаступі ще навіть не задіяні сімдесят відсотків українських штурмових бригад. До того ж, якщо брати Маріупольський напрямок, то з боку моря ще не було задіяно морську техніку від західних партнерів. Контрнаступ не може бути швидким і легким. Це довгий і кровопролитний процес, який не може відбуватися однією зв'язкою, стверджують військові експерти. Міністр оборони України підтвердив, що основні сили ще не кинули в бій, а більшу частину західної техніки ще не розгорнули.
What we are certain of
У чому ми впевнені або майже впевнені, це те, що основні десантно-штурмові бригади ще не розміщені чи висунуті, ще не направлені на фронт. Коли вони будуть, тоді ми будемо знати, що основна робота, так би мовити, почалася. І цілком може статися, що це може зайняти деякий час, оскільки українці продовжуватимуть розбалансовувати, досліджувати та випробовувати оборону Росії.
and, uh, and test Russian defenses.
За словами Русіка, повільний контрнаступ виправданий. У росіян були місяці, щоб окопатися та замінувати території. За його словами, Україна не хоче ризикувати такими ж втратами, як українські військові завдали російським найманцям П В К «Вагнер» під Бахмутом.
Там була тактика закидування м'ясом. Як колись ще там при Великій Вітчизняній війні. Просто закидували м'ясом. Йшли бездумно. Мене у хлопців закипали кулемети. Просто одного кладеш, двоє переступають, двох кладеш, четверо переступають. І тоді вони нападали там без броні, без касок, виключно в розгрузках із автоматами.
We're four weeks into Now, it's not long, is exactly what the soldier there, Rusik, had explained.
Чотири тижні – це недовго, саме те, що там солдат Русік пояснив. Українці досліджують захист росіян і бачать, де можна використати прогалини.
Ukrainians are probing defenses and seeing where they may be able to exploit gaps.
Те, що вони роблять, це також руйнування російської матеріально-технічної бази в тилу та розбалансування російських сил на фронті, які, до речі, дуже обмежені за кількістю, підготовкою та озброєнням.
What they're also doing is smashing Russian logistics here and unbalancing Russian forces at the front. Russian forces, which, by the way, are very limited in numbers, training and weaponry themselves.
А так проходять тренування іншого підрозділу на Донеччині. Ці люди знають, що їхнє життя залежить від навиків, які вони тут отримають. За кілька днів до цього ці військові відкинули російську армію майже на кілометр. Вони вперше штурмували добре оборонені позиції ворога.
Мы, по-моему, шли молча. Всім страшно, я так думаю, було. Перший крок треба зробити з бехи, все, остальное понеслось, как по маслу. Оно сразу было понятно, как только заскочили в окоп, уже было хорошо, что мы нигде не подорвались. А мины были. Ну, благо, Бог вирішив, що треба жити.
Це село Нескучне або те, що від нього залишилося. Одне з небагатьох місць, які українські війська відвоювали за останні тижні. Тут досі дуже небезпечно. Перебувати на відкритому повітрі під прицілом дронів ризиковано. Кореспондентові Deutsche Welle так і не вдалося записати стендап через постійні обстріли. Західні військові експерти до початку українського контрнаступу припускали, що Зе Ес У одразу вдарять великими силами, і російські війська під вогневим тиском відступлять, а фронт посиплеться. Утім, Україна діє за іншим сценарієм.
На сьогоднішній день українські сили на півдні реалізовують дуже важливе завдання по вклинюванню в оборону ворога з метою, скажімо, знищення його першої лінії оборони, першої лінії оборони російських військ, створення відповідних плацдармів, які будуть, скажімо, вільними від, скажімо, таких коридорів, які будуть вільні від мін ворожих, куди, де можна буде в майбутньому застосовувати в більшій кількості важку техніку, бронетехніку, танки «Леопард», «Челенджер» і інші. Тобто на сьогоднішній день ми спостерігаємо цю першу стадію контрнаступу, в результаті якої ми бачимо, що є успіхи, певні є звільнені населені пункти і є закріплення українських військ на певних позиціях.
За даними британської розвідки, російські військові, аби завадити просуванню Зе Ес У, використовують дуже щільно величезну кількість протитанкових мін, а далі намагаються завдати ударів по українській бронетехніці з безпілотників, бойових вертольотів та артилерії. Поки на цих ділянках іде боротьба лише за першу лінію оборони росіян, лінію, яка добре окопана та замінована, та де накопичені великі ресурси, тому просування не може бути швидким.
В разі, якщо вони втрачають першу лінію оборони, чи коли вони втратять цю першу лінію оборони, це означає, Що вони вимушені будуть відходити. І українські сили виходять на, скажімо, оперативний простір. Що таке оперативний простір? Оперативний простір – це можливість просуватися швидше з більшою кількістю техніки а, і важкого озброєння, і розчищати плацдарм, на якому в результаті українські війська можуть закріпитися. Закріпившись на цьому плацдармі, фактично виникає дві можливості. Перша можливість – збільшувати кількість ударів по шляхах логістичного постачання російських військ, унеможливлюючи їх, фактично розриваючи їх і створюючи надзвичайно серйозні проблеми для противника з логістикою. Друге, як наслідок, це те, що ворог не зможе утримувати там другу лінію оборони, яку має нормально. Вони вимушені будуть відходити до більш своїх таких позицій.
Як сказав головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний, за кожен метр української землі воїни платять кров'ю.
Ми прийшли сюди захищати свій дім. Ми прийшли до кінця. Да, всім страшно. Помирати завжди страшно, але страшно, напевно, помирати не задля чого. Якщо так трапиться заради своєї країни, то хоч діти будуть нами гордитися.